Мама сьогодні вертається з новим братиком. Ха. Е, е, е. Е, окей, ти ще не комекаєш. Малий! Як ти це робиш? <звук> Та ти ж супергерой, Чарлі. Що це супергерой? Побачимо, які в тебе є здібності. Таску підіймаєш, кригою стріляєш, простір викривляєш. Ха. Окей, загнули. Всі герої мають місію. Ми з тобою спіймаємо бандюків на гарячому. Стоп І, звісно, попереду на нас чекає битва з головним супербандюком. <рес> Куди це ти? Та знаєш, е... розвалювати лиходійську мережу. Їм так весело разом. Клас! Що може статись? Важко вічно ни в його супергеройській Ні! Мій брат має суперсили. Але де моє місце в цій історії? Супермалюк Щось мені це не подає. Скоро у